Ми підвеземо.
Да.
Далі, де дадуть коридор.
Ага.
Ти пересядеш в другу машину, тебе довезуть, ну там вже нічого давати, нічого не треба, просто.
Угу.
І в цій машині, де ти сядеш, тобі все об'яснять. Там, і ти отут там, сто метрів переходиш, де направо, де наліво. Ну максимум треба дойти метрів до трьохсот.
До триста.
Максимум.
Хорошо.
І якщо ти будеш бачити там десь на горі якісь типи будуть стояти чи що, ти не обращаєш внимання, там всі все будуть в курсі. Ти просто йдеш свою дорогою, понял?
Типа погранцы будут стоять?
Да. Ти їх можеш побачити. Там с- ти на них не обращаєш внимання, ти просто йдеш собі свою дорогу, як тобі об'яснять, понял?
Ну, хорошо. Только тут все сразу.
Да, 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 да. І це.
Ну.
І. Так, що ще таке, що тобі. Головне, щоб ти. От тобі сказали, ти виліз з машини, тобі сказали, от, йдеш метрів сто прямо.
Ну. Угу.
Ну я тобі так в двох словах, я знаю, як воно происходит, в двох словах тобі скажу. Ти будеш йти там такий яр.
Да.
Гора тут, гора тут.
Да.
Ти йдеш по цьому яру, тут посадка йде. Ти попід посадку йдеш, ти впираєшся в забор.
Да.
Посадка закінчується. Ти за посадку повертаєш наліво.
Ага.
Метрів п'ятдесят піднімаєшся під горку.
Ага.
Заканчується забор.
Да.
Ти за забором сразу впираєш.
Да.
Спускаєшся вже на тій стороні. Спускаєшся назад в яр.
Да.
Бо яр іде і по той стороні так.
Ага.
Спускаєшся назад в яр і по цьому яру. Як ти будеш йти до цього забору, до рова, не ставати, не пити воду, не курити, не віддихати. Ти от нормальний темп.
Ага.
Не, не бігти, але нормальний темп бистрий. Ти взяв і от йдеш.
Ну.